Наших Магур і АІМів дев'ятих, та дві штуки на одній Магурі, два винищувача російських Су-30 мінус, відповідно, один екіпаж, другий екіпаж наче вижив.
Можна.
Тут просто до чого я питаю, це, по суті, новий етап, мабуть, та у безпілотній історії, тому що і голова ГУР, очільник ГУР Кирило Буданов казав, що вперше в світі, в принципі, морський безпілотник збив винищувач, та ще й над морем. А другий момент тут про продаж зброї у Франції. Я думаю, ви ж теж бачили, нещодавно там тестували свого Магуру, типу французького, але він дуже-дуже-дуже схожий на український, що у мене викликає, ну, мабуть, певну таку саме усмішку, мабуть, не без нашої допомоги вони його розробили, а може, у нас і купили. Там вони баржу цілили, ну, яка стояла статично, з якої ніхто по ній не стріляв, але тим не менш, ну, молодці, розуміють, що це, мабуть, наступний етап морських битв вже, який нівелює корвети, там кораблі і так далі.
Ну, те, що ми тільки що, от я пропустив цю інформацію про французьку Магуру, бачите, це якраз підтверджує ті слова, що ми казали, що коли ми сумісно виробляємо зброю, ну, наприклад, з Францією, да, то ця зброя має стати на озброєння, в тому числі і до воєнно-морського флоту, наприклад, Франції. Це означає, що ці дрони ми будемо обслуговувати. Це українське виробництво, що воно не може бути схоже. Це, так, це зробили ми, може разом там. Ну, звісно, там були якісь, ну, ракети, наприклад, там використовується Sea Sparrow, тобто це не наше виробництво, але це сам дрон, він, да, це зроблено в Україні, ми це дуже непогано вміємо робити. Ну, сумісно з Францією. Але ще раз, вона буде стояти на озброєнні Франції, вона буде потребувати обслуговування, і це обслуговувати будемо ми, наші люди, це робочі місця. Це дуже непогані зарплати має бути, тому що це ж Франція.
Як мінімум. І отут, пане Олексію, повертаючись до Магуру у Чорному морі, і це ж сьома, здається, сьома версія, чи дев'ята? Ні, сьома.
Сьома, да, В7.
Та-та-та, сьома версія з ракетами АІМ-9. Це ж, по ідеї, змінює тепер, ну, ситуацію на цьому фланзі, на цьому театрі бойових дій.
В тому числі. Так, вочевидь. Ну, АМ-9 це Sea Sparrow, тобто морський горобець.
Наскільки сильно змінює?
Тобто, наскільки сильно змінює, ну, ви знаєте, от сучасна війна показує, що починають грати дуже важливу роль дрони, але саме дрони невеликого розміру. Тобто, от наш флот називали москітним флотом, росіяни так трошечки, как би, як начебто, от у нас великий тонаж, у нас там великі лінкори, а з'ясувалося, що такі от невеликі, невеликі дрони, які їздять, які плавають, які літають, вони починають грати дуже важливу роль. От іде тенденція до зменшення розміру засоби, і для того, щоб його було важко перехопити, і щоб він був маневрений, і щоб він, ну, а він може завдати дуже суттєву шкоду. Тобто ну, один великий корабль чи 10 отаких наших Магур, чи там навіть 3, ну, вони мають перевагу, і вони цей корабль потоплять. А от потоплять. А те, що <clears throat> змогли з дрона збити, ну що таке ракета АМ-9? Це ракета з тепловою, там в тому числі теплова головка самонаведення. Це ракета, яку ми використовуємо для знищення повітряних цілей на землі. От Буковський комплекс, який ще розроблявся в Радянському Союзі, у нас він був на озброєнні, але закінчились ракети, ми збирали ці ракети по всім країнам бившого Варшавського договору, і, ну, вони теж закінчаться, виробляються вони в Російській Федерації, звісно, як їм користуватися. Комплекс не дуже новий, але він непоганий. Ну, такий, ну, нормально працює, там радіус 40-70 кілометрів. Адаптували ці ракети Сісперо для, ну, так і в Ізраїлі теж зробили. Адаптували ці ракети до цього комплексу, і він дуже непогано відпрацьовує там, де він використовується. Таку саму ракету, вочевидь, поставили на цей наш морський дрон, але тут є нюанс. Для того, щоб вона влучила в літак, там має бути щось, хоч якась радіолокаційна станція, бо ця ракета наводиться, або це мала бути радіолокаційна станція з літака далекорадіолокаційної розвідки, або в інший спосіб, там через дрон. Тут багато можна наговорити, як це могло, що там ще було задіяно, але без радіолокаційної станції, яка мала підсвітити, тобто захопити ціль і направити ракету, ну, це зробити неможливо. Навіть ПЗРК, вона, людина має, ну, вона, там людина є радіолокаційною станцією, простіше кажучи, він візуально бачить ціль, направляє, тоді ракета захоплює ціль вже коли вона полетіла. Так просто стрільнути ракету, щоб вона сама там шукала ціль, так зробити неможливо. Тобто має була задіяна РЛС, яка цю ціль знайшла, повітряну ціль російську. Ну, чи є ця радіолокаційна станція хоча б невеличка на Мавіки, ну, важко сказати, в інший спосіб було використано. Я цього точно не знаю. Ну, бо не то, я можу припустити, там є 3-4 варіанти, тобто можна всі перебрати, але який саме був використаний, невідомо. І це означає, що небезпека для російських літаків і для всього, що там над морем, ну, вона зросла значно. І якщо з морських дронів можна нищити повітряні цілі, ну це ж це не тільки літаки, це і гелікоптери, з моря можна атакувати якісь об'єкти на тимчасово окупованому Криму. Там буде несподівана атака з цього боку. Там можна неподалік від узбережжя, та сама Кача.
А до речі, стосовно тимчасово окупованого Криму, я дивлюсь, там, пане Олексію, активно винищують РЛС і системи ППО ворожі. Якраз таки оцими дронами, в тому числі, маленькими FPV.
Ну, це дуже така справа в тому, що для того, щоб радіолокаційна станція припинила свої можливості працювати, там не треба на шматки розірвати, треба просто антенну зламати, оцей локатор, і все. І або дальномір, або дальномір, або висотомір, і все. І її треба, хай вона буде і підлягає ремонту, але для того, поки відремонтують, хоча б декілька навіть годин. Це вікно можливості. Навіщо ми нищимо ці радіолокаційні станції? Ми створюємо коридори, по яким можуть прилітати наші дрони, і по яким можуть прилітати наші літаки, не обов'язково міражі та F-16. Якщо немає РЛС, то наші сушки, наші міги, які ми використовуємо для повітряних атак, вони будуть вже, ну, невразливі, бо їх не, ну, на малій висоті, якщо він летить, ну, то, ну, хіба що з ПЗРК його можна спробувати збити, але це, ну, вкрай важко. Якщо з'явився несподівано, радіолокаційна станція його не бачила, тому що її в тому коридорі, в тому місті її нема. Тому це звичайна тактика, як це треба робити, все робиться правильно. Робляться коридори, атакуються. От новітня, да, це атака з води, щоб зенітно-ракетний це от, послухайте, це от, якщо збили літак, то це зветься зенітно-ракетний комплекс. Тобто, простіше кажучи, так воно називається. Це літаки нищать зенітки, ракети, значить зенітно-ракетний. Тобто у нас по воді плаває невеличкий зенітно-ракетний комплекс. Нічого собі.
До польоту.